Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. тридцяте квітня, Київ. Я колос в полі зовсім молодий, що ніжно вітер юності гойдає. Друзі, як ви вже зрозуміли, ми крокуємо на ринок Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чашки. Присутній кракелюр. Ціна п'ять гривень за одиницю, в наявності три штуки. Підкажіть, будь ласка, ціну.
То шістдесят гривень.
шістдесят. Тернопіль. шістдесят. А такий чайник?
п'ятдесят. Три по п'ятдесят.
п'ятдесят.
Два одинаковых.
Баранівка. Ага. І цей також по п'ятдесят, да?
По п'ятдесят.
Ага. Полонне.
А то шістдесят.
Ага.
А це одинакові два.
Угу.
Одинакові.
Так. А цей шістдесят, так?
шістдесят.
Цукорниця. Угу. Дуже гарна. Довбиш.
І от такой ще чайник.
Ага. Ручний розпис. Яка ціна його?
п'ятдесят.
шістдесят, да? Ага, полонне.
І там і чайники.
Дуже гарненький. З рідною кришечкою, до речі. А така піала.
десять гривень одна.
десять. Так.
І по десять.
Це все по десять, так?
По десять, і та десять, і та десять, і по десять.
Коростень. Ага. Угу.
Нина, я пошла. Давай, я буду дивитися.
А миска ваша?
Дивись. Миска по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Ага, зрозумів.
А такий кухлик?
Такі по п'ятнадцять. І той, і той, і той п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ага, тут їх два, я бачу. п'ятнадцять. А такий великий пивний?
Такі по тридцять, он два. То.
тридцять. Десь об'єм орієнтовно сімсот.
тридцять, той тридцять і отой э, другой.
Угу.
Такой двадцать. Эти по пять.
Ага. тридцять також.
тридцать.
Угу.
Это двадцать, эти по пять.
Ага, по п'ять. А оці майолика? Гли.
Эти по десять.
По десять. Ага.
Две штуки.
Зрозуміло.
Така, кидай, кидай, я не йду до вечора.
А скільки такі, ви говорите?
По п'ять гривень.
По п'ять гривень. Угу. А каструлька?
Китайські.
Китай, а яка ціна?
Ото побіг китайський. А то совєтська, ну, побита.
А скільки коштує?
Ну, трохи отака кришка. То сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Угу.
Там одна, там кришка одна.
А такий предмет?
Такі тридцять.
тридцять. А цей для картоплі?
тридцять. А для чого коштує така каліна в мене, скажіть?
тридцять також. А що, для чого вона?
Я не знаю, для чого воно тут. Ну, вам надо?
Та ні, не треба мені. <laughs> Дякую.
Ну, а для чого воно хоч?
Ну, можливо, щось, не знаю, перевертати на сковорідці там.
Якщо ви питати. Ага, так.
А яка ціна?
тридцять гривень.
тридцять. Ага, дякую.
Я за його дала двадцять.
Ага, дякую, зрозумів.
Ну, що воно Бог його знає?
Добре, дякую.
То вже Ольги не пошло, там я не знаю.
Ага.
І там по-моєму.
Дві чашки гігант. Кобальт. У новому стані, орієнтовний об'єм чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Клеймо Довбиш. Ціна за одиницю п'ятсот гривень, наявності дві. Чашка. Полуниця. Клеймо Баранівка. п'ятдесят гривень.
Чотири стакани. По п'ять гривень.
Рідкісна чашка, зображення зима.
Чотири стакани по п'ять гривень, двадцять гривень.
Клеймо Борислав, Львівська область.
Так, що я вам тут буду робити, дальше таракани.
Та ж сама ціна.
Ні, це хоч не точно.
Оселедниця.
Я проверка.
Ручний розпис.
Це не проверка, що проверять буду.
Это не проверка. Ну, так что они?
Коростень.
Что делать будет?
Ціна двадцять п'ять гривень.
Не торчит, друга.
Чашка. Полонне, перший сорт. п'ять гривень.
Почему проверка?
двадцять п'ять. Доброго дня.
Доброго дня.
Бачу, у нас у вас в наявності кавовий сервіс Марічка присутній, так?
Да, да.
Ага, дуже гарний. Він новий, який стан?
Новенький, новенький, не было даже использовано ничего.
Новий, так? Ага. Ага, так, значить, дивимося, кавничок присутній. Клеймо Коростень. Дуже цікаво, що в його комплект входить вазочка, молочник, цукорничка гарна, у вигляді корзинки і шість чайних пар, вірніше кавових.
Чайное блюдечко, ой, блюдечко, да.
Блюдця присутні. Яка ціна його?
Тысяча гривен.
Тисяча гривень просто. Ага. Дуже гарний.
Есть еще варенички, но это отдельная цена уже. По пятьдесят гривен отдельно.
Ага. По п'ятдесят за одиницю. Це, ага, окремо, так? Шість штук їх, так?
Да.
Угу. Я вас зрозумів. А така скляночка скільки коштує?
тридцать пять.
тридцять п'ять. А хто виробник? Не знаєте, так?
Не знаю.
Ага. Так, тарілочки для других страв. До речі, у мене в колекції такі є, і дітки користуються мої такими. Клеймо Городниця. Скільки коштують?
двадцать гривен и раз, два, три, четыре, пять, пять штучек.
п'ять штук, двадцять гривень. Стан новий, так? Дуже гарні.
Есть еще вот такие вот тарелочки хорошие есть.
Це кам'яний брід, здається, так?
Да.
Так, кам'яний брід. Скільки коштують?
По пятнадцать.
п'ятнадцять. А їх в наявності в нас три, п'ять,
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. По-моему, десять штук.
десять тарілок. Ага. Добре, дякую. А...
Ну, как раз под кофейник подойдет. Это Олина уже.
Ага. Ага. Так.
Да.
А скільки такий набірчик коштує у вас?
Ну, прошу сто пятьдесят, потому что пробочка немножко не оттуда.
Ага. Пробка не рідна, так?
Да.
Угу.
Прошу сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А така кавова пара?
Э, такая тридцать гривен.
Коростень тридцять гривень. Дуже гарна кавова пара.
Скільки блюдця коштують ваші?
Э, ой, у меня блюдца разная цена, там по двадцать, по щ- вот это вот по семьдесят гривен.
Баранівка. Довбиш сімдесят. А Баранівська?
М. Э, по двадцать гривен.
двадцять. Так. А що це у вас такі гарненькі чашечки?
Это такие чашечки по сорок гривен.
Зображення. Мадонна, полонна сорок гривень.
Эти по тридцать гривен.
Баранівка тридцять.
Эти по пятнадцать.
Полонне п'ятнадцять. Так. <clears throat> А ці скільки коштують?
Тоже пятнадцать.
п'ятнадцять суми. Так, дуже гарні кавові пари. Зображення, квіточка. Без клейма. Що за клеймо, не знаєте?
Нет, я не знаю, что за клеймо, но пара стоит, э, это самое.
Хто виробник?
Как мне объяснили, это с завода вывозили э, нелегально, типа.
Без клейма, так?
М, да. Ну, сорок, за сорок гривен э, п- пара.
І скільки коштує? сорок. Угу, угу. А такі?
Э, Такой наборчик сто гривен.
Угу. Клеймо Возрождение. Так. А такі скляночки?
По пятьдесят, ой, по сто.
сто гривень. У вас в наявності дві, так?
Да, да.
Ага. А креманочки?
Креманки по пятьдесят гривен.
п'ятдесят.
Да.
І такі, і такі, так?
Нет, вот эти по восемьдесят две штучки, вот эти по пятьдесят.
Ага, ці по п'ятдесят.
Э, по триста пятьдесят, по триста одна.
Угу.
Видишь, маленькие такие селедочнички есть.
Шпротниці. Клеймо Коростень. Яка ціна?
По пятнадцать гривен. Есть чуть побольше, вот такие вот разные.
Угу. Також Коростень, так?
Да, нет. Да, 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 коростень.
Так, Коростень. Ага. Та ж сама ціна, так?
Да.
А у вас тут цікава таке джемниця, ручний розпис, полонне. шістдесяті роки, п'ятдесяті, будь ласка, яка ціна?
Ну, сто гривен за восемьдесят это.
вісімдесят.
Да.
Угу. Так, а соусник?
Сосник пятьдесят.
п'ятдесят.
Да. Тут золото покрыто превосходное.
Баранівський. Угу. Цікаво. Так, а сільничка?
тридцать пять. тридцать.
тридцять п'ять. Дуже цікавий чайник. Суми, так?
Угу.
Яка ціна?
сто двадцать.
А чайник червоного бутону?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. А цукорниця, будь ласка.
Тоже двести пятьдесят.
Угу. І молочник?
Молочник двести гривен.
двісті.
И тарелочки по сто гривен, шесть штук.
Давайте кавничок від кавового сервізу Пегас. Яка ціна суми?
Э, сто гривен.
сто.
сто гривен.
Полонський. Полонський.
сто гривен.
Ручна робота.
Э, триста пятьдесят.
Коростенський. триста п'ятдесят. Такий.
пятьсот. Это набор идет. Э,
п'ятсот чайник, так?
чайник. Это сахарничка вот такая вот.
Скільки вона коштує?
пятьсот.
п'ятсот.
пятьсот. Да, конфетница четыреста гривен вот такая вот.
А. Ага.
И шесть чашечек вот таких вот.
Ага.
И шесть чашечек вот таких вот.
Угу. Ага, зрозумів. Скільки чашечка?
сто гривен одна чашка.
сто гривень. А я от дивлюся, у вас дуже цікаві німецькі чайні пари.
Чайные эти самые.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
Э, так, сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят. Ага. А ще суперовий кавовий сервіс. Каловський, так?
Да, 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 да.
Будь ласка, кала.
Маленький, это, э, чашечка с блюдечком сто двадцать гривен.
сто двадцять. Молочник скільки?
Э, молочник сто пятьдесят, сто пятьдесят, двести.
сто п'ятдесят. А, а кавничок?
И сахарничка сто пятьдесят.
двісті. І цукорниця сто п'ятдесят, так?
Да, да, да.
Угу. Угу. Дуже крутячий сервіс. Так, поїхали далі. А це що таке в нас цікаве?
Это тоже, это типа как солянка, что ли.
Ага, тільки не зверху, так?
Да, да, да.
А збоку. Коростень. Скільки вона коштує?
тридцать пять.
Угу. Дуже гарно. Це, здається, так, якби перевертаєш і так.
Да, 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 посыпаешь вот так вот.
Ага. Цікаво. Так.
Хорошо.
Ага. Скільки він коштує?
пятьдесят.
п'ятдесят. А клеймо, будь ласка, покажіть. Дружківка. Угу. Так, є.
Э, так.
А така таця в яку ціну?
Такая сто.
Здається, Синельни...
Она новенькая такая.
Синельникова. Зараз подивлюсь.
Да, да.
Будь ласка, сто гривень коштує таця. Клеймо. Так, Синельникова. Дніпропетровська область. А попільничка?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А така?
Э, такая э, сто гривен.
Угу. сто.
Да.
А салатничок?
Э, салатничек, ну, гривен восемьдесят.
вісімдесят.
У вас дуже гарний асортимент сьогодні.
Дякую.
Да. А вазочка, скажіть, будь ласка?
восемьдесят.
вісімдесят. І молочник цікавить.
Э, молочник двести пятьдесят.
Це більше як на глечик схоже, ну.
Э, ну, можно мол- молочник для сока, для воды, там уже что кто как придумывает.
Угу. Угу, угу. І мене ще цікавить така ваза.
двести, сто восемьдесят.
Кришталь чи, чи скло?
Хруст, это что, это самое, хрусталь.
Кришталь, ага, сто вісімдесят. А скажіть, будь ласка, для чого такі предназначені?
сто пятьдесят это, ой, можно духи, можно что-то это, ну, обычно это набор для духов, я знаю, что покупали.
Ага. Ага, ага. сто п'ятдесят, так? Угу, угу.
Смотри, какая маленькая была. Не-не-не.
Ага.
Ступочка.
Скільки вона коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Клеймо показую. А ще мене цікавить вазочка.
сто пятьдесят такая.
сто п'ятдесят. Її висота орієнтовно десь десять-дванадцять сантиметрів. Кришталева, так?
Да, да, да. Это все хрусталь.
Угу. Дуже цікава.
Бутылку цветной нет.
Гарненька. Ага, скільки коштує?
пятьсот.
п'ятсот. Це вона йде разом зі скляночкою, так?
Нет, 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 это отдельно.
Ні? А це окремо.
Я просто поставила, да, что может вот такая вот бутылочка.
Угу, угу, угу. Ага, п'ятсот, так?
Да. Вот такой стаканчик пятьдесят.
А скляночка?
И вот такой есть стаканчик пятьдесят.
п'ятдесят. Також п'ятдесят. Угу.
Да, да. Смотри, яка ваза.
Зрозумів. Зрозумів, дякую велике вам. Бажаю успіху.
Дякую вам. Дякуємо.
Угу.
Дякую.
Чашка. Кухлик. Можливо, без клейма. двадцять гривень. Частина чайного сервізу називається «Осінь». Клеймо «Полтавський фарфор». Цукорниця сімдесят гривень. Чашки тридцять за одиницю.
На день рождения кружку какую-то красивую купить надо.
Именно кружку?
Да, кружку.
А что, купите же лучше что-то такое.
Скільки така? Довбиш?
По двадцать пять.
двадцять п'ять.
За двадцать пять гривен отдам. тридцать гривен за двадцать пять отдам. Есть вот такая неплохая, красивенькая.
А надписи где-то можно сделать еще?
А где же я ее тут вам сделаю?
Не, вот вы не знаете, где продают?
Будянський фаянсовий завод.
Я знаю, на Петра Запорожца делают.
Сільничка, ручний розпис.
Вот от остановку проехали на Петра Запорожца, и там, где аптека была.
Цукорниця. Форма притаманна німецьким виробникам.
А напротив тут робить і на футболки, і на чашки, кругом.
Будь ласка, Німеччина.
Така красивіше, можна глянути?
А скільки такий кавничок?
Оце пятьдесят.
п'ятдесят. сто гривень за все, так?
Я не знаю, что там написано. Креманочки, девочки, для чего угодно. По пятьдесят гривен. Ой, господи, что я говорю?
Васильків.
По сто гривен. По пятьдесят гривен.
А у вас нету крышек отдельно?
Есть, что вам надо? Яку кришку?
Стальне.
Ага. Це що, зброя така?
Да. Ружье, я ж говорю.
Угу. Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А хто виробник, не знаєте?
Я не знаю.
Угу.
Ну, чи чехословацьке це? Це ж дуте.
Можливо, Львів.
Угу, угу, угу.
Так. Скільки така цукорниця?
п'ятдесят, п'ятдесят.
п'ятдесят. Так. А кавові чашечки городниця?
Угу, по десять.
десять. Наявності шість. А ручний розпис Полонський фарфоровий завод?
Угу, п'ятдесят.
п'ятдесят. А скажіть, будь ласка, це цукорниця, так?
Да.
А з якого камню?
Ну, я не знаю.
Щось, щось природнє?
Нефрит, нефрит був так, нефрит був так продала зразу.
Угу. Скільки коштує?
Ага, сто гривень.
сто гривень. А бочка для меду?
Бочка без кришки. сто.
сто. А дядько серйозний?
Ну, дядько, я не знаю, п'ятдесят гривень.
Угу. п'ятдесят. Глина. Підсвічник. Угу. Так. Скажіть, будь ласка, такий молочничок.
п'ятдесят молочний.
п'ятдесят.
Оце.
А таця?
п'ятдесятих годов стекло. Стоило ціна, зараз шість гривень.
Угу.
То есть шістдесят копійок.
І скільки така таця?
По сто гривень, три штуки.
По сто. Угу. Так. А маслянка?
Маслянка сто.
сто гривень. А графинчик?
тридцять.
тридцять.
Ну, тарілки по двадцять.
Всі тарілочки по двадцять, да? Угу. Чашка кобальт. Клеймо Довбиш. п'ятдесят гривень. Подібні, але зображення інше, ціна та ж сама.
Это наш блогер.
Цукорниця. Ручний розпис. Полонне. Ціна вісімдесят гривень. Два чайники баранівських. Будь ласка, перший сорт сто гривень.
Если ты правой рукой рвешь ландыши,
Також баранівський сто.
если ты рвешь левой,
А дзвіночок, яка ціна? Скільки коштує?
сто.
сто гривень.
А как они узнают, левый или правый?
Чашки. Баварія дев'яносто гривень за одиницю. Скільки коштує ваза?
триста.
триста ваза. Дружківка. А коник?
Какой? сорок гривен.
сорок. Це камінь чи пластмас? Пластик. А півничок?
А пивничек это, э, наверное, гривен сто будет.
М. сто гривень ціна півничка. А підсвічник, будь ласка, камінь.
четыре тысячи оникс.
Онікс.
Да.
Ага. А метал?
Э, металл, ой, как он, я, я забываю, как он называется.
Угу.
Галя, Галь,
А такий виріб, скажіть, будь ласка.
э, этот сто гривен.
сто гривень.
Я по металлу, я забываю все время, как они называются.
М. А ножики?
Ножики эти по тридцать гривен и вилочки по тридцать.
По тридцять.
Сколько вот такая сумка красная вот эта? Матерчатая, это пятьдесят гривен.
А це з дерева, так?
Это дерево, да.
Ага, скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А такі буси? Намисто?
Красная
Так.
сорок гривен.
сорок. Це камінь.
Это восемьдесят.
А що за камінь?
А там это самоцветы, там все, все вместе.
Ага. вісімдесят.
Есть такой вот сто пятьдесят. Больше. Вот, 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 вот.
Це? Ага, це сто п'ятдесят, так? Друзі, сто п'ятдесят. Підстаканники, Мельхіор. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень.
Там ручная работа вот этого.
Четыре штучки сто пятьдесят.
Друзі, хотів би відволіктися від нашої теми, поговорити про природу. Отже, природа нам дає повітря, дає їжу, натхнення, тому, відповідно, ми повинні до неї ставитися з повагою. На жаль, людство забуває про те, наскільки природа важлива для нашого життя. Якщо розібратися, то ми споживаємо більше, ніж ми можемо відновити. Ми викидаємо сміття, вирубуємо ліси, викопуємо корисні копалини, знищуємо рослинний та тваринний світ. І це все може призвести до негативних наслідків. Я вважаю, що ми мусимо берегти природу, адже це наш обов'язок. Коли ми допомагаємо природі, то природа допомагає відповідно і нам. Тільки так ми можемо жити в гармонії з природою. Тому, будь ласка, друзі, давайте будемо берегти природу та насолоджуватися її красою. Отже, друзі, повертаюся з ринку «Юність». Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Дві чашки «Гігант». Об'єм орієнтовно п'ятсот мілілітрів. В новому стані. Кобальт. Клеймо Довбиш. Ціна за одиницю п'ятсот гривень. Мають свого власника. До речі, під даним відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, підписуйтесь, будете мати можливість оперативно замовляти цікаві фарфорові предмети. Далі. Дві чашки. Клеймо Баварія. Ціна за одиницю дев'яносто гривень. Також мають свого власника. Рідкісна чашечка Баранівка. Дитяче зображення. Залишу у власній колекції. І ви знаєте, друзі, що я збираю вироби Тернопільського фарфорового заводу. І саме такої чашки у моїй колекції не було. Тому я з радістю придбав та поповнив свою колекцію. Будь ласка, клеймо Голубка, Тернопіль.
Дві цікавих знахідки – це молочник від чайного сервізу «Берізка» та цукорниця. Що саме в них цікаве, це те, що клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих років. Дуже рідко зустрічається саме з таким клеймом. Предмети в новому стані. Ціна за одиницю двісті гривень, також мають свого власника. І, друзі, мені сьогодні пощастило знайти вазочку мініатюра. Виробник Васильків, являється рідкісною. Її висота орієнтовно десь п'ять сантиметрів. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!